Велоінспекція дісталася Опришівців. Традиційна вівторкова перевірка мікрорайонів міста на чолі з мером, його заступниками та комунальниками вирушила вранці від адмінбудівлі вздовж вулиці Коновальця. По дорозі заїхали до закладу дошкільної освіти "Росинка". Цей садочок черговий. Попри те, що укриття тут ремонтують, усі діти під час тривоги перебувають у захищеному приміщенні з віконницями. Щодо харчування під час вимкнення світла завідувачка дошкільного закладу запевняє, роблять усе, щоби діти їли вчасно.
Зранку кухарі від 5 години. Якщо виключають світло, ми стараємося так, що якщо до 9 години сніданок і вже стараємося обід, два рази, що було чуть-чуть з запізненням на півгодини, а так ми стараємося все вчасно.
Далі інспекція вирушила у бік Опришівців. Там на одній з вуличок тривають ремонтні роботи дорожнього полотна. Це один із проєктів переможців програми "Бюджет участі". Підтримали люди його своїм голосуванням на прохання мешканця з інвалідністю. Однак вже під час виконання робіт тут виникли незначні нюанси.
Проблеми там різні в різних людей, побажання якісь виникають, але виникло, наприклад, там з каналізацією, що були поставлені замість колодців, були поставлені залізні бочки. Їх треба змінити. Руслан Романович сказав, що допоможе в цьому питанні. Там в людини теж вона вийшла собі за межі своєї території, там теж бетон забетонувала, там сусіди не згідні, але ніби вирішили, що там підріжемо до бруківки і ніби всі погоджуються на це.
А вже дорогою з Опришівців міський голова дає доручення комунальникам покосити траву, прибрати сміття, а ще взяти на контроль виконання проблем, з якими зверталися до нього під час інспекції франківці.
Важливо спілкуватися з людьми, важливо вислуховувати проблеми, а саме інспекція, вона дозволяє приїхати, поспілкуватися, поговорити, десь зразу вирішити ті проблеми, які є. Звісно, що зараз основний удар міста – це допомога нашим військовим, Збройним силам України, але тил теж має бути хоча б чистий, прибраний і залатані ями, і проїзне місто.
Нагадаємо, що вівторка уже кілька років поспіль очільник громади Руслан Марцінків спільно із заступниками та комунальниками виїжджають на велосипедах у різні мікрорайони міста, щоби перевірити благоустрій та роботу комунальних служб. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.